А оце то ж всі каркаси отакі от. Я ж дві доски там скручую, це все от із досок. Всі каркаси це із пиломатеріалів.
Саморобна оселя, що майже не потребує електрики. Вже 10 місяців мешканець Бахмута Віктор самотужки будує собі житло в місті Самар. Каже, обрав цю ділянку, бо в гуртожитку для переселенців не дозволили мешкати з котами, яких він також забрав з Донбасу. Зараз ділянка перетворилася на його особистий проєкт, що не потребує електроенергії, каже Віктор. Називає його намет персональної незламності.
Тут я перезимував, да. Оце матрас такий товстенький, 100 мм поролоновий. Ну, я утеплював цю стінку, там ще один матрас під низом.
З серпня, каже Віктор, вже облаштував собі кімнату для ночівлі та почав будувати оранжерею. Головна мета – звести кількість споживання електроенергії до нуля.
Основне досягнення – це економія енергії. Тільки от, тепло свого тіла, захист від вітру, дощу.
Віктор розповідає, влітку вирішив займатися садівництвом. На саморобному городі висадив овочі. Поруч квітнуть яблуні та сливи. Для дерев чоловік будує навіс.
Отак стінка буде скляна, отака от. А з нею вже накрию отаким тентом. І тут на південь буде відкритий простор.
Завжди поруч з чоловіком його два коти – Мася і Масяня. Каже, переїхав заради них і не жалкує, бо це дало змогу реалізувати його ідею.
Добрий знайомий говорить, та ти їх укольчик зроби і все, і не буде у тебе проблем. У кожної людини є свої погляди на життя, ну, і цінності. Ну, у нас у роду такого не було, щоб от таким займалися. Як кого приручив, за того відповідаєш.
Ділянка, де будується оселя, належить волонтеру. Той віддав свою дачу, аби Віктор не залишився з тваринами просто неба. Чоловік каже, влітку зробить паузу в будівництві і займеться облаштуванням ділянки, а з осені планує взятися за зведення оселі з новими силами. Мирослава Заблуда, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.